Привіт, любий друже! Вітаю тебе на зоровій гімнастиці зі мною, пташкою Ніною. Перша вправа, подивись праворуч, подивись ліворуч. Подивись праворуч, подивись ліворуч, подивись праворуч, подивись ліворуч. Закінчив. Наступна вправа вгору вниз, ліворуч, праворуч. Давай повторюй за мною. Розпочнемо. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. А для наступної вправи тобі потрібно бути дуже уважним і спостерігати за сонячним зайчиком, який рухається навколо мене. Ну що, розпочнемо? Наступній вправі тобі потрібно за моїми вказівками знайти та назвати геометричну фігуру та її колір. Найди геометричну фігуру, яка знаходиться в правому верхньому куточку, та назви її колір. Найди геометричну фігуру, яка знаходиться в правому нижньому куточку, та назви її колір. Найди геометричну фігуру, яка знаходиться в лівому нижньому куточку, та назви її колір. Найди геометричну фігуру, яка знаходиться в лівому верхньому куточку, та назви її колір. А тепер настав час нашим оченятам відпочити, заплющуйте та насолоджуйтеся музикою.